Так, у мене куча прання, розбираюсь з прання. Включила праску та зараз буду прасувати те, що треба прасувати. А те, що не треба, то я так складу. Фух, тільки осінь, весна, так і починаються проблеми. Зі здоров'ям я маю в виду. Ой. Погано та і все щось. Щось погано. Треба поміряти тиск. До сих пір не міряла. Ну, треба поміряти. Зараз поміряю. Воно все тяжке. Це коли не здоровий, воно все важке. Фух, так. Піду поміряю тиск та полежу. Ну що, я не можу нічого робити. Вимкну праску. Так, дівчатка, ходила на город, оце навибирала відро помідор. Є карюжені. Ну, вони всі такі якісь неправильні, бо то не було дощу, потім пішов, сильно залив, то полопали. Ну, нічого, щось придумаю. Ну, це вже завтра, не сьогодні. Так, дівчатка, оце з часу лежала до чотирьох. Ой, випила каптопрес у час. То це начебто тільки У час випила каптопрес, то це начебто чуть-чуть щось попустило. Ну, пішла, вибрала помідори. Та ось які такі, де пригнивші з, з одного боку, а з другого хороші, то роблю салат. У мене є відбивні курячі, вчора робила ввечері. Зараз приготую собі биточки, то будуть на вечір і на ранок мені. На вулиці спека. Спека неможлива. Так. Куряча філейка, я не сказала, да? Та я отак її поріжу цей раз. Такими шматочками. М'ясо, дівчатка, це наше все. Треба м'ясо їсти, тут білок. Коли ми будемо їсти білок, нам не буде хотітися їсти. Це я так чула. Все, зараз буду відбивати. Сьогодні пофарбуюсь, бо вже геть вицвіло. На п'яту, тридцять п'ять хвилин. На п'яту. У мене це було так, коли? У двадцять третьому році, да? Після операції, то якось так. Восени теж. Трішки пізніше якось, наче в жовтні. Капець. Ну нічого, нічого, все буде добре. Ну, я думаю, що треба лежати, коли тиск, да? Ще ж і батарейки сіли у цьому, в апараті не можна зміряти. Та я і так чую, що там мені мірять. Я чую, що в мене тиск, та і все, бо знаю вже, як я себе почуваю при тиску.
Буду квасить. Квасить та і все. Капронову кришку. У нас ще є консервовані. Ми їх не сильно їмо, я взагалі не їм. Консервовані Сережа там і бере з собою коли. А квашені підуть. Що з них тільки буде? Ну, повибираю, які, може, половинками поквасю у бутильок. Бутильки. Може, в кого є хороший рецепт, напишіть мені. У мене сваха робить помідори якось під капронову кришку, що вони в неї стоять до весни. Треба в неї спитати. Свашко, напишіть мені, як ви там робите помідори. Фух, ой. Нема сил. Не буду вже нічого робити. Не буду, не хочу. Нехай підожде все. Куди там? Треба ще щось випити. Щоб його випити. Та щось вип'ю. Так. Отакий, отакий кавунчик маленький вирвала. Так, ось мої відбивні. Та салат, та повечерю так, та і все. Давайте.